Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, десятого грудня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписалися. Дзвіночок вмикайте, аби сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, якщо ви підписалися, звичайно, на канал, буде до вас приходити і про це говорити. Ну, а там вже лайкоси, категоричні українські подобайки, ну, мають якось оцінювати те, що ми з вами тут і робимо. Якщо вам, звичайно, цей формат подачі інформації заходить. Друзі, в попередній частині подивилися на ситуацію на фронтах. Вона, звичайно, не зупиняється, не зважаючи там на який день, на календарі, яка погода. Наші герої б'ються, б'ються в тих обставинах, які є, і про які я вам доповідав, разом із планами і стратегією російського військового командування, яке теж присутнє на сьогоднішній день. Так що сподіваюся, що ви найбільш поінформована аудиторія на сьогоднішній день в конкретному стані речей. А потім ми з вами поговорили про ситуацію на теренах політичної колотнечі в Сполучених Штатах Америки, тому що номенклатура, інструментарій, про який в тому числі заявив, я сказав в контексті еф шістнадцять пан Умеров, наш міністр оборони, залежить від сталості і системності роботи американського політикуму. Ну так вже складається на сьогоднішній день. Ну і слідкуємо за візитом президента України Володимира Зеленського до Аргентини на інаугурацію нового президента. Це історичний крок, бо це вперше відбувається на такому рівні і з такими маршрутами, і та ще й під час повномасштабної війни. А значить, ситуація дозволяє президенту якраз відвідати Аргентину. В принципі, ми вже вийшли з вами по статистиці на те, що на сьогоднішній день на чотири відсотки Трамп випереджає. Ну, ще є час, абсолютно є час, і купа ще подій буде. Але на даний момент ми констатуємо без трагізму, без катастрофічності, що Трамп на чотири відсотки випереджає Байдена, ну, в опитуваннях. Але в цьому контексті от розвиток прогнозованості історії, того бачення, ві-, ві-, візії, яка, можливо, за цим буде йти. Нью-Йорк Таймс каже, що Євросоюз побоюється, що прихід Трампа до влади може розвалити НАТО. Ну, реляції, особливо на завершенні каденції Трампа, попередня каденція, він же казав, що там НАТО, ну що, ми за всіх башляємо, ви не хочете башляти. Ну, тоді і ситуація була інша, і дійсно, тоді ані Меркель, ані ніхто в Європі не хотів башляти, бо всі були Путін Ферштейн, та, і все нормально, якби Путін приходь, забирай нас. Тепер ситуація змінилася, але тим не менш заяви залишаються, і якби їх ще не заперечував, не доповнював Трамп, будемо бачити. Але на думку Є С, повернення Трампу може означати не лише відмову від допомоги Україні, а й віддалення США від Європи і, по суті, знищення НАТО як інституції. В Європі існує великий страх, що друге президентство Трампа призведе до фактичного виходу Сполучених Штатів з НАТО. Це, ну, правда, поки що відставні, говорять головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу, але тим не менш вони ж тенденцію бачать. При тому, що от Шольц напередодні виступав на конференції Соціал-демократичної партії Німеччини, Да, сказав дуже важливі слова, але в контексті того, що ми теж повинні знати, Німеччина дійсно боїться зараз вторгнення Росії на будь-які терени, хоча і Німеччина заявляє, що ми там оцих ми всі прикриємо, але реальна ситуація стану справ в німецькій армії, вони не готові до такого вторгнення. І тому Шольц, напевно, там і от німецька влада, вони якби тверезо це дивиться і вважають, що краще дати допомогу українцям, щоб відтягнути якомога надалі, чи просто якби закреслити ці всі можливості по якійсь там подальшому просуванню Путіна вглиб НАТО. Бо якщо Трамп, якщо НАТО валиться, то хто, які колективні засоби допомоги? Фактично ніяких. От яка стратегія на сьогоднішній день в головах, звичайно, в аналітичних російських центрах. Ну, з тим, що там Путін чи той схожий на Путіна. Але Росія руйнує безпеку в Європі. Та, це факт. Але хто до цього призвів? І скільки раз Україна говорила про те, що цей процес буде відбуватися? І газ Меркель – це тільки початок. Але Німеччина має бути готова до збільшення підтримки України на тлі послаблення підтримки іншими. Так сказав Олаф Шольц. Росія вторглась до України. Жахливий напад, жахливий з боку України, яка має і так найбільшу територію в Європі, з боку ядерної держави, на другу за площею державу Європи і безпосередньої близькості до нас. Він заявив, що цим нападом Росія скасувала всі угоди останніх десятиліть про мир і безпеку в Європі, коли країни домовилися не змінювати європейські кордони за допомогою насильства. Ми не хочемо жити у світі, де велика країна домінує, визначає, що відбувається у маленькій країні по сусідству, керує там, зокрема, внутрішньою політикою. Ми не хочемо, щоб маленькі країни боялися великих. Це і мир, і безпека в Європі. Ну і сказав, що Німеччина повинна бути готова до того, що їй доведеться робити ще більше, коли інші ослабнуть, натякаючи на незрозумілу політичну позицію по ситуацію в США перед президентськими виборами. Президент Путін не може очікувати, що ми відступимо. Ну, загальне тло я вам охарактеризував, да, в контексті чого і виступав, і чому саме такими словами говорить Шольц. Подивимося, бо фактично Борель, да, очільник європейської дипломатії, я вже говорив, що будуть там запропоновані найближчим часом на зустрічі в Києві а, якісь рамки безпекової угоди між Україною і Європейським Союзом. Так от, під час наступного засідання Ради міністрів закордонних справ Є С, я так розумію, що цього тижня все буде, якби коліщата починають крутитися, бо чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня це теж наступного тижня, і теж ми там чекаємо на четвер-п'ятницю засідання очільників Європи, керівників про початок перемовин з Україною про членство. Але це будуть ще ряд зустрічей на різних рівнях перед цим самітом. Так от, Рада міністрів закордонних справ, як сказав пан Борель, будуть обговорювати зміцнення воєнного потенціалу України. Ну, у зв'язку з цим якраз і закликав посилити збройні сили, в тому числі і систему протиповітряної оборони. Це в контексті ракетного удару, який відбувся, як ви знаєте, не кілька днів тому. Ну, але будемо бачити, бо там список такий серйозний і хороший, чи буде він зреалізований. Бо саме продовження цих атак з боку Росії, чому? Якби теж користуючись даними різних соціологічних центрів. Ну, одна історія є по лінії Еф ес о, Федеральної служби охорони, ну там напівофіційна, ну фактично якби неофіційна, ніким не підтверджена, верифікована інформація про те, що росіяни там повтомлювалися, що вони виступають проти війни, але Левада-центр одразу, там у них є така типу незалежна, да, ну ще як в Росії, незалежна організація проводить соціологічне опитування. Ну от Левада-центр видав на гора одразу, що, щоб ці чутки якби знівелювати, тему про те, що в Росії зростає кількість людей, які не відкидають необхідність перемовин з Україною щодо закінчення війни. При цьому рекордно багато росіян вважають, що війна з Україною триває успішно, і цей показник зростає вже п'ять місяців поспіль. Ну от, дивіться, вісімдесят чотири відсотки підтримують війну проти України, п'ятдесят сім відсотків упевнені, що треба починати перемовини Росії і України, тридцять шість відсотків вважають, що Росії слід продовжувати воєнні дії під час переговорів, сімдесят п'ять відсотків впевнені, що Україна в жодному разі не повинна вступати до НАТО. сімдесят п'ять відсотків вважають, що Донецька і Луганська області мають бути в складі Росії. шістдесят вісім відсотків вважають, що Херсонська і Запорізька області мають бути в складі Росії. двадцять відсотків вважають, що Росія має піти на якісь поступки, а п'ять відсотків вважають, що Росія взагалі має піти на умови а, України. Тобто все, що в доктрину Путіна, що ми будемо вести по звільненню території, вони включені в нашу конституцію, але ми готові до переговорів. От вам просто якби підтвердження всього, на чому ґрунтується чи на чому буде базуватися передвиборча кампанія цього колективного розуму, який висуває там Путіна, чи його двійника, чи Василія, чи як завгодно на, значить, найвищу державну посаду. Ну вони ж, бачите, вони воюють, вони в них в головах комусь зробити гірше. А насправді теж напередодні мережою гуляло купа відео з різних частин Росії. Що таке руський мір для них, для самих росіян? Це я вже мовчу там про здорожчання пального, про тотальне там відслідковування рухів, про комуналку, яку вони зараз будуть платити за себе і за того парня, для того, щоб Путін міг воювати. Яєць нема. Фізично закінчилися яйця в, в Російській Федерації. Черги, вчорашнє відео, це просто страшне. Насправді черги люди зночі займають яйця купити. І оце от імпортозаміщення Росія відкрила прямо якби літаками постачання яєць з Туреччини. Так влада намагається стримати різке зростання цін на яйця. Ну, от, от, от їх і робота. І, звичайно, що гроші вони кидають тільки не на своїх, на кого завгодно. От навіть на Молдову, що ж, кошти від Євросоюзу, які, як планує Майя Санду, вона, очевидно, теж зацікавлена в тому, що Україна отримала перспективу початку перемовин. Але, ну, і будуть якісь кошти для уніфікації, для стабілізації, звичайно, так, підйомні, да, <laughs> для входження в нову систему. Так от, кошти від Євросоюзу не, до, не дійдуть до тих громад Молдови, де на місцевих виборах перемагають чи перемогли проросійські сили. Ви думаєте, що Євросоюз має давати вам гроші, якщо ви не підтримуєте Євросоюз? Заявила Майя Санду, але державні кошти розподілятимуться пропорційно між всіма місцевостями. Ну, це просто як елемент, елемент, звичайно, нормальної пропаганди.
Але тим не менш, дуже важливий аспект в контексті того, що ми на завершення цього тижня завершили всю ходу із всіма домашніми завданнями по тому, що доробила Єврокомісія, чому приїжджала Урсула фон дер Ляєн, Шарль Мішель. Україна разом з тим ще й наближається до країн з найнижчим рівнем корупційних випадків. Це дає Національне агентство запобігання корупції. Ну просто у нас, я кажу, фішка така України – це корупція. Так от треба це, це крутити і розвивати, причому з застосуванням елементів там всіх можливих міжнародних організацій. З дві тисячі десятого року рівень корупційних практик в Україні знизився втричі. У дві тисячі десятому році, це якраз коли Федорович Легітимний прийшов, рівень корупційних практик в Україні складав шістдесят відсотків. Думайте, шістдесят відсотків громадян мали той чи інший корупційний досвід. Ну, я думаю, що і більше. Це просто, <laughs> напевно, задокументовано шістдесят. У дві тисячі дев'ятнадцятому цей процес знизився до двадцяти семи, і на сьогодні він складає лише сімнадцять. Це просто колосальні цивілізаційні зміни. Ну, правда, якщо це підтверджена інформація, верифікована інформація, то, ну, дійсно, нетерпимість до корупції, вона повинна бути, ну, толерантність, говорять, нульовою. Так от, ці зміни, які свідчать про те, що Україна наближається до некорумпованих країн, а отже, заможніх і безпечних країн. І це дійсно перспектива, хоча я не виключаю фактор, факторів, які присутні в корупційній складовій і в інших країнах, і Європи, і Америки, і абсолютно. І ви мені мільйон прикладів про це розкажете вже з вашого безпосереднього досвіду, де ви є за кордоном. Хоча думаю, що це не усталена практика і швидше це якісь виключення з правил. Ну і гроші, які гуляють, щоб ви розуміли теж, коли там говорять, от Україна в боргах, як в шовках і так далі. Друзі, спокійно. Ми ще якби далеко від навіть якихось таких середньостатистичних показників в боргах. Ну, я не кажу, що всі, кому ми винні, ми вибачаємо, да, ну, але якось реструктуризація прийде рано чи пізно, бо загальний світовий борг на от сьогоднішній ранок сягнув дев'яносто сім трильйонів доларів США. Ну, сума просто, яку важко уявити. Причому, що знаєте, хто лідер у зовнішніх запозиченнях? США. тридцять чотири відсотки від загального світового боргу – це борг конкретно Сполучених Штатів Америки. От вони живуть в борг. Китай має п'ятнадцять відсотків від загального світового боргу, причому в цьому році вперше китайська економіка почала падати. Причому вперше там з кінця вісімдесятих років. І це дуже великий привіт Сі Цзіньпіну насправді. І Японія теж, вона на одинадцять відсотків від загального світового боргу. От, от, от країни-лідери, да, здавалося б. Так, тепер по наших тут місцевих справах, вони, звичайно, слава Богу, ці дані по світовому боргу не потрапляють, хоча, знаєте, між особистостей якісь борги. Я думаю, що тепер, да, будемо ми якось просити вже Туска, напевно, віддавати. Але євродепутати навіть закликали Дуду і керівництво Є С до дій через блокаду кордону з Україною. Ця тема вже не тільки про жовті жилетки. Я ж кажу, це вона з самого початку, це путінська історія за гроші, які Використав, я не буду там стверджувати, що Моравецький взяв ці гроші, але він використав бажання якось зашкодити Україні в своїх вузькополітичних цілях. А євродепутати, яких теж дістається ситуація, не тільки їх, а бізнес на території Європи, звернулися до Дуди, голів Єврокомісії, Європейської ради, Європарламенту і двох єврокомісарів, наголошують, що ця блокада послаблює здатність України захищатися від російської агресії, оскільки військові обладнання і компоненти завозяться через кордони. Ми знаємо, що вони блокуються до завезення, а це означає, що це диверсія. І на чолі цієї диверсії стоїть Моравецький Дуда. І не треба про це мовчати. Так само дії польських протестувальників ускладнюють доставку гуманітарної допомоги від європейських волонтерів. І там так само стоять на чолі ці персони. Автори звернення також вказують на значні економічні збитки для України, спричинені блокадою, і вважають, що на польських перевізників треба покласти відповідальність в частині компенсації України цих збитків. Знаєте, що є ініціатива, яка закликає контрагентів в Європі перестати укладати чи просто скасувати всі діючі угоди з, взагалі з польськими перевізниками в результаті цієї проблематики. Не думаю, що до цього дійде, але якби хтось, можливо, на це і пристане. Бо я ж кажу, що очікуємо Туска, будемо бачити, і політика нового польського коаліційного уряду, який може з'явитися вже теж фактично наступного тижня. Я чому кажу, що цей тиждень дуже важливий, зазнає значних змін. Абсолютно цілі залишаться непорушними, але новий польський уряд планує змінити підходи до використання європейських інструментів для уникнення кризових ситуацій в відносинах з Україною, зокрема стосовно експорту сільськогосподарської продукції і протестів перевізників на кордоні. Це реляція від Туска, до речі. І ще от країни деякі включаються. От, наприклад, Естонія готова допомогти знайти швидке вирішення проблеми на польсько-українському кордоні. Це, звичайно, якщо а, поляки на це теж пристануть, і що ж там говорити, там все зрозуміло. І ще один такий момент, який е, вимагає трошки роз'яснення, бо напередодні була інформація, що з завтрашнього дня на Захон-Чоп починається теж протест угорських перевізників, але наші засоби масової інформації чомусь слово протест почали давати як блокада. Ну, типу, що протестувальники заявляють, що в такий спосіб хочуть привернути увагу Єврокомісії, уряду Угорщини до серйозних, на їх думку, наслідків угоди між Євросоюзом, Україною і Молдовою. Ну, Орбан відправив, звичайно, яка частково лібералізує автомобільні перевезення і ставить багато угорських підприємств в критичну ситуацію, що викривляє ринок. Так от, ну, по-перше, ну, зрозуміло, хто за цим стоїть, зрозуміло, що одні й ті ж самі політологи, одна та ж сама матриця, звичайно. Але момент, який приточнюють наші оператори ринку, протест угорських перевізників матиме форму страйку, а не блокування кордону. Просто якби тут треба розрізняти нюанси.
Угорські протестувальники не блокуватимуть кордон, а організують страйк. Вони стоятимуть вздовж дороги, аби висловити свій протест. Асоціація угорських автоперевізників зазначала, що протест буде подібним до того, як це зробили польські і словацькі водії, але не, якби, ми не дотягнули, да, в інформаційних повідомленнях, якби, що є блокада, тобто перекриття фурами, а є просто, да, протест, на який мають, звичайно, право. Так само, як і мало право фінське правосуддя зробити так, як вони зробили з військовим злочинцем, яку екстрадицію якого вимагала Україна. Але після того, як були надані докази, все ж таки молодці, впертість наших правоохоронців призвело до того, що Фінляндія розглядає можливість самостійно осудити російського цього бойовика Русіч Яна Петровського за скоєні в Україні злочини. Вони напередодні, знаєте, не видали, бо сказали, що у нас там в'язниці якісь не такі, і війна йде. Так от, поліція Фінляндії під керівництвом генпрокуратури почала досудове розслідування, бо його ж звільнили з-під варти, я теж вам це доповідав. І після звільнення з в'язниці цього Петровського затримали фінські прикордонники, щоб підготувати його до видворення в Росію. Але поліція наразі вивчає передані Україні матеріали в справі про створення терористичного угрупування і рішення про порушення справи Фінляндії протягом кількох днів. От ми будемо бачити, Юкка Раппе, це заступник генпрокуратури, генпрокурора, буде ухвалювати рішення. Бо закони Фінляндії дозволяють місцевим правоохоронцям розглядати терористичні справи, навіть якщо злочин було скоєно іноземним громадянином за межами країни. Ну, а там просто чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, там джентльменський набір дуже потужний. Так, друзі, по тому, щоб не замовчувати подібні факти і інші, є в нас свобода слова, є комітет свободи слова, як ми і передбачали. В Верховній Раді обрали нового голову комітету з питань свободи слова і замість Шуфрича, який наразі під слідством по державній зраді. Верховна Рада проголосувала за призначення нардепа від фракції «Голос» пана Юрчишина. А тепер він голова комітету з питань свободи слова замість Шуфрича. А, ну, в принципі, двісті сорок сім депутатів, я не скажу, там категорична підтримка. Ну, в принципі, одразу я так вважаю, що пан Юрчишин показав напрямки своєї роботи майбутньої, бо сказав, що ефективність національного телемарафону «Єдині новини» під питанням. Він визнав, що якщо більша частина суспільства отримує інформацію з анонімних телеграм-каналів, то щось із марафоном не так. Ну, як не так? Він же ж не може стати рупором, звичайно, анонімних телеграм-каналів, і за всяк час на тих анонімних телеграм-каналах, при всій повазі до них, ну, з'являються якби маніпуляційні, маніпулятивні елементи. Що таке маніпуляція? Я вже свою точку зору в нашому контексті говорив. Це коли, знаєте, дев'яносто п'ять відсотків правда, там правда матка, а потім те, що потрібно, гопа, п'ять відсотків закидається, а всі сприймають, що це правда, поки не розберуться, що це неправда. Ну, перевірка. Я зараз не захищаю цей телемарафон і, в принципі, вважаю, що в рамках війни повинна бути дуже жорстка інформаційна політика, дуже жорстка. Ну, а Якби те, що до цього, до всього, вон, хто виїжджає за кордон, я маю на увазі на політики, єдине, про що вони говорять, що нас немає в медійному просторі. Ну, я про це говорив ще, вибачте, в березні дві тисячі двадцять другого року. Так, ну окей, Державна комісія – це вже київська історія, бо теж вона стосується, м'яко кажучи, сотень тисяч людей. Давайте теж не приховувати. Це тема пов'язана з метро, Кличко, торгівельні центри, злочинна влада Азарова і Федоровича легітимного, да, там все, все якби перекрутилося. Було засідання техногенної екологічної безпеки, поки що копняка Кличку ніхто не дав, так що хто там його фанат, він поки що залишається на місці. Значить, мова йшла про підтоплення декількох, ну, кількох станцій метро в Києві, причому ем, поки що закривають, закривають рух, ну, якби цими коліями. І, ну, дадуть збільшення цих автобусів. Більше того, це ж уявіть, там і так дорога не дуже широка з Теремків сюди в сторону центра, ну хоча б до Либідської, тільки там вже біля автовокзалу вона трошки розширюється, ця дорога. І будуть збільшення кількість там маршруток, я не знаю, великих автобусів, бо це ну, купа народу, от реально купа народу, і навіть будуть міняти організацію дорожнього руху на найбільш завантажених відрізках доріг столиці. Я не знаю, чи це буде якби монорух в один бік, в інший, як реверсивний рух організований. Ну, принаймні, очільник ем ве ес Ігор Клименко сказав, що через закриття підземки основне навантаження з перевезення громадян припаде на наземний громадський транспорт. Відповідно, транспорту стане більше, тож дорожній рух може значно ускладнитися, тому вніс пропозицію, яку підтримали під час засідання комісії. А це будуть міняти на завантажених відрізках дороги, ну, саму організацію дорожнього руху. Поки що, якби на загал, завтра ми там, післязавтра будемо бачити, але принаймні з того, що вже зрозуміло, ну, по-перше, збільшують пропускну спроможність громадського транспорту, відрегулюють хронометраж перемикання сигналів світлофорів, бо там є такі довгі світлофори, не, ну, без логічності, перенести для зручності зупинки громадського транспорту і змінити деякі е, дорожні знаки. Ну і е, от е, з практичної точки зору від завтрашнього дня, хто там користується Либідською площею, то м, там круговий рух є, то тепер там може бути е, лише для громадського транспорту. Тобто вже там просто автівки до Ocean Plaza там не повернуть, треба їхати далі по аж туди на Антоновича виїжджати. Так, ну і е, теж от, е, це правда, е, Департамент транспортної інфраструктури ка ем де а повідомив, я не знаю, наскільки це серйозно насправді, але між станціями Деміївська і Теремки можуть організувати курс потягів, е, курсування потягів. Причому, що Деміївська і, по суті, Либідська будуть залишатися закритими. Тобто влада розглядає можливість запуску такого човникового руху Один потяг, я не знаю, це ж один буде, да, по одній колії без розвороту. Якби туди-сюди, я не знаю, який там період і скільки народу туди зайде, ну це просто один потяг. Можливо, його довгим зроблять, але так, щоб він влазив на станцію. Ну, друзі, ситуація така собі. Насправді, якби зараз, звичайно, можна шукати і винних, і вони є, і в кожної проблеми, як правильно класики говорили, є ім'я, прізвище і по батькові. Але що завтра буде, який колапс і як воно буде, ну, дай Боже, щоб всі витримали. Бо е, насправді ще є одна колотнеча, і вона набрала обертів якраз вихідними. І ви, напевно, чули, що там Косино, Закарпаття, да, прийшли співробітники Т Ц К, і, ну, відео було купа в інтернеті. Так от цей Закарпатський оздоровчий комплекс звернувся до поліції, С Б У і Д Б Р за статтями перевищення службових повноважень, нанесення тілесних ушкоджень і викрадення людей. Сама подія відбувалася сьомого числа. За даними комплексу, кілька десятків невідомих осіб в балаклавах і військовій формі з автоматом увірвалися на територію. Да, і вони написали заяву, вони склали заяву на очільника Закарпатського Т Ц К Андрія Савчука і очільника Ужгородського Р Т Ц К Ігоря Тищука. Вони були присутні, жодних повісток так званим мажорам, на яких сьогодні оголошено полювання, вручено не було, оскільки і самих мажорів не було, а лише перелякані жінки, діти і особи похилого віку, що проходили оздоровлення в комплексі. При цьому без жодних пояснень і без вручення повісток. Оця от велика колотнеча, купа народу, знаєте, чим закінчилася? Тим, що озброєні люди в балаклавах спакували в свій автобус двох працівників комплексу і вивезли їх в невідомому напрямі. От весь результат. Тобто, ну, якби психологія, психологічних історій, ну... Так, друзі, про всяк випадок, ця тема дуже серйозна, і за порушення комендантської години, я ж казав, що це, це, це рано чи пізно, якби вже фінал цієї теми підійде. Верховна Рада планує запровадити адміністративну відповідальність, ще не кримінальну, але адміністративну, бо в першому читанні теж напередодні відповідний законопроект про штрафи. Тобто, якщо ви як громадянин порушуєте вперше комендантську годину, ці обмеження, штраф від вісім тисяч п'ятсот до сімнадцяти. Я не знаю, в чому заполягає вилка, чи коли ви будете домовлятися, чи будете бикувати. От вісім тисяч п'ятсот сімнадцять, а для бізнесу п'ятдесят одна тисяча сто дві тисячі. В разі повторного порушення це штраф подвоюється. Думаю, що штраф треба подвоїти для Міжнародного олімпійського комітету, бо насправді я вже вам говорив його рішення, там після якоїсь перевірки, але допустити російських і білоруських спортсменів, теж ви бачили, як штучний інтелект надрукував варіанти форми цих спортсменів, да, в мене є в телеграм-каналі, але потрібно ретельно перевірити кожного окремого спортсмена з Росії і Білорусі перед наданням допуску на Паризьку літню олімпіаду двадцять четвертого року під нейтральним прапором. Це пані міністр внутрішніх справ Еф Ер Ен Ненсі Фезер. Міжнародному олімпійському комітету, міжнародним федераціям потрібно домогтися послідовного відсторонення тих російських і білоруських атлетів, які будь-яким чином підтримують російську загарбницьку війну проти України.
пов'язані з урядом Росії і військовими. Абсолютно неприпустимо, щоб українські спортсмени були змушені змагатися з росіянами, які підтримують війну. Вона наголосила, що Україна і український спорт мають і надалі отримувати повну підтримку і солідарність від світового спорту. Я вчора казав, що з огляду на от ці допуски від Міжнародного олімпійського комітету, у нас почали там з'являтися голоси, давайте бойкотувати Олімпіаду. Я вважаю, що це не потрібно. Звичайно, що росіян буде менше, але треба їхати, їх бити, перемагати, і хай український прапор там буде, робити перформанси, показувати пальцями, це треба робити. Це шоу, це пропаганда, це те, чого зараз немає у світі. Це фантастичний момент і елемент. Я тут бачу, що є підтримка. От мого твердження від олімпійського чемпіона і нардепа Жана Беленюка. Він вважає, що Україна не має бойкотувати Олімпійські ігри, незважаючи на допуск, можливий допуск в якихось видах спорту. Вон легкоатлети сказали, що взагалі росіян ми не пускаємо. Але в нейтральному статусі якісь проїдуть. І нагадав, що Україна вже мала досвід бойкотування змагань, де представлені нейтральні росіяни. Досвід показав неефективність такого бойкоту. Їхати, перемагати, принципово натиснути руку, показуючи, що терористи не гідні жодної поваги, встановлювати проукраїнський порядок денного в Парижі, використовувати цей величезний комунікаційний майданчик. Я про це кажу. І, до речі, у нас теж є великий комунікаційний майданчик сьогодні в Україні. Да, ми спілкуємося, ходимо, завдячуючи нашим героям. Але в Україну повертається ковід. Друзі, я вибачаюсь, я знаю, що ця тема не дуже якби сприймається моєю аудиторією, але статистика, просто статистика. Пік захворюваності зафіксували зараз в Чернівецькій області. Це дані від санітарного лікаря Ігоря Кузіна. По Україні гуляє сімнадцять підтипів штаму Омікрон. Щотижня в українській лікарні поступає вже понад чотири тисячі хворих, переважно в важкому стані. Це більше, ніж минулого року, минулого року щонайменше на сорок відсотків. Разом з тим, якщо подивитися по інтенсивності процесу, то він трошки більший, ніж минулого року, лише на вісім відсотків. В Україні від початку, значить, підйому цього епідемічного захворіло на вірус вже один і три десятих мільйони громадян. Ну і, можливо, комусь стане легше, кому, кому гірше, так, неділя, щоб просто розуміли, в когось є гроші, щоб уникати цих проблем. Впродовж двадцять третього року найбагатші родини в світі стали ще багатшими на півтора трильйони доларів. Світову першість посіли правителі Об'єднаних Арабських Еміратів. Це дані Блумберга. Перше місце посів Мохамед Аль-Нахаян, представник найбагатшої родини у світі за підсумками, значить, року, що минає. Він є третім сином засновника і президента О А Е і успадкував цю посаду від батька. Його родина керує, зокрема, столицею Абу-Дабі, де видобувають найбільше нафти. Статки родини триста п'ять мільярдів баксів. Ми там шістдесят один, щоб всю Україну тут перемогти, триста п'ять мільярдів. Друге місце в списку найбагатших родин світу обіймає родина мережі Walmart. Це така родина Уолтони, в них двісті шістдесят мільярдів. Вони минулого року були першими.
Тепер вже другому, а на третьому Ерме, родина Дюма, їх статки становлять сто п'ятдесят мільярдів. Загалом список складається з двадцяти п'яти родин у світі, усього світу. Може, це і є ті новий уряд, про який так люблять говорити наші вороги. За будь-яких обставин, друзі, тримаємо руку на пульсі і дивимося уважно за всім, що відбувається. Так виглядає початок неділі, десяте грудня. Спасибі, що ви на каналі, спасибі, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками. Все як має бути, якщо вам заходить, звісно, цей формат подачі інформації, це щоб швидше крутилися алгоритми YouTube, щоб ми були вищими в рекомендаціях, щоб більше притомної аудиторії було разом з нами у спільноті. Спасибі за ваші коментарі. Я кажу, що це одне з джерел, ну, моєї поінформованості насправді, тому що одна голова, одні очі – це добре, а сотні чи десятки тисяч – це набагато краще. Спасибі за те, що маєте вільний час, гарний настрій, натхнення і інколи робите гіперпосилання на мої відео в ваших аккаунтах, в ваших соціальних мережах. Респект і уважуха, друзі. Величезне спасибі патреонам і спонсорам, теж не втомлююся. Спасибі, в кого є можливість і бажання підтримувати особисто мою роботу. Це теж дорого вартує і для мене особисто. Якщо якби, ці можливості маєте, є в описі до цього відео всі посилання. Але не сумніваюся, що з Божою поміччю кожен з учасників нашої спільноти на своєму місці пхає разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими оборонцями пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!